І, побачивши натовп, він вийшов на гору, а як сів, підійшли його учні до нього, і відкривши уста свої, він навчати їх став, промовляючи. Блаженні в богі духом, бо їхнє царство небесне, блаженні засмучені, бо вони будуть. Утішені блаженні лагідні, бо землю вспадкують вони блаженні, голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть блаженні милостиві, бо помиловані вони будуть, блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода, бо ваша велика на небесах, бо так гнали й пророків, що були перед вами.